Кримінальні справи за статтею сто вісімдесят шостою частиною другою і відкрито кримінальне провадження. Третій випадок стався по вулиці Арсенальній біля музею «Арсенал» дванадцятого січня о п'ятій годині ранку. Особа потерпілої шістдесят дев'ятого року народження. В неї він забрав картку та п'ятнадцять гривень. На місці працювала слідчо-оперативна група і порушено статтю сто вісімдесят сьому частину першу, це розбійний напад. Тілесні ушкодження, зараз вона знаходиться в лікарні, тілесні ушкодження, множинні забої. Чим характерно? Тим, що було вилучено відеоспостереження, і такий цікавий факт, коли він вже забрав сумочку потерпілої, він хвилин п'ять продовжував наносити удари в область голови, живота, спини ногами, після чого просто пішов. На цьому в цей день його в лапках пригоди не закінчилися. Він дійшов до вулиці Вічева біля жіночого монастиря. Спочатку наніс тілесні ушкодження громадянки тридцять другого року народження. Робив це дуже жорстоко. Потім через декілька хвилин він зайшов за монастир, там йому трапила жіночка шістдесят дев'ятого року народження. Він її те, теж з особою жорстокістю побив, забрав у неї одинадцять гривень та телефон. Коли про це нам повідомили безпосередньо із монастиря, коли